Чи не з'їдять миші новий державний резерв України? Проаналізуємо нещодавно ухвалений у Верховній Раді закон про реформування Держрезерву. З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас в ефірі Українського радіо. Чи добре нас чути?
Так, доброго ранку.
І давайте спершу згадаємо про мишей, які з'їли запаси Державного резерву України. Тоді йшлося просто про колосальний обсяг зерна, який зберігався на складах Державного резерву України, і пояснювали чиновники, посадовці цього органу про те, що просто гризуни, тобто миші поїли ці запаси. І, до речі, я щось не бачу інформації про те, що відбулися судові процеси над тими, хто дозволив мишам такі зухвалий злочин чинити. Але то минулі дні. Що вам про це відомо, от про попередні практики керування Державним резервом України і чому треба його було змінювати?
Ну, дивіться, давайте почнемо з того, що Держрезерв як інституція країні потрібна у будь-якому разі. Він виконує функцію запасів, так, стратегічних, і особливо враховуючи те, що Україна і у майбутньому слід дбати про власну безпеку, і тому там державні запаси завжди повинні бути у будь-якому разі. Це стосується, до речі, не тільки зерна, це стосується і інших продуктів харчування, нафтопродуктів в тому числі, держрезерв, в тому числі нафти, повинен бути в країні, багато чого іншого. Тобто тут функціонал цієї інституції зрозумілий. А далі починаються нюанси, звичайно. На жаль, у нас часто густо саме Держрезерв є предметом для різних махінацій, в принципі, як і багато чого в нашій державі. Тобто, бувало так, там закуповуються ресурси десь, вони лежать на складах деякий час, а потім вони продаються за великими знижками, ну, невідповідно до приблизно ринкових цін. Таке буває, так? А зловживання при закупівлі товарів до Держрезерву, це теж у нас буває, на жаль, і це практика такого, знаєте, у нас як керування будь-якою нашою державними інституціями. А ще одна функція Державного резерву дуже важлива, про яку нас часто забувають, це функція Функція забезпечення, функція регулювання цін, наприклад. Да? Наприклад, а якщо у нас відбувається надмірний врожай, ну, припустимо, знаєте, селяни ж, вони ж не координують дію, між іншим, от іде гарний урожай в державі. Відповідно, гарний врожай, це означає, що ціни одразу ж падають. Це означає, що всі знаходяться на межі банкрутства, там, да, селяни, які виростили цей врожай. Тоді держава викуповує такі надлишки з ринку за достатньо такими прийнятними цінами для того, щоб зберігати це в резерві. А потім, коли за наявності дефіциту на ринку, вона відповідним чином викидається на ринок для того, щоб підтримувати і рентабельність підприємств, так, і для того, щоб не банкрутували. От, до речі, нещодавний приклад з поляками, які заборонили фактично експорт українського зерна. От зараз що вони роблять? Чому вони тимчасово це запровадили? Тому що вони будуть викуповувати ці надлишки для того, щоб не банкрутували їхні фермери. Тобто там функція не тільки зберігання, а й функція в тому числі управління рентабельністю ринку. Так, забезпечувати, викуповувати надлишки продукції, коли неможливо їх продати за прийнятну ціну, і продавати за прийнятними цінами для того, щоб або зменшити дефіцит на ринку, це теж таке буває, так, або для того, щоб працювали підприємства, наприклад, в аграрній сфері. Стосовно того, що от коли там наші чиновники говорять, миші з'їли, а суспільство, ну, теоретично таке можливо, знаєте, буває усушки, утряски і так далі, а тут, але суспільство повинно задавати питання, а хто покараний за те, що миші з'їли, так? Якщо ви говорите, що миші з'їли, значить хтось за це повинен бути покараний. Хто не забезпечив зберігання, а хто котів не зробив.
Якісь коти хоча б. Коти якісь.
Тобто з чиновників повинна бути жорстка розмова, як у будь-якій приватній компанії. А якщо в приватній компанії прийде людина і скаже, що зроблено, там щось відбувалося не таке, ну, припустимо, теж, ну, знаєте, от приватний виробник, приходить до нього робітник, говорить, миші з'їли. Що запитає будь-який директор? А що ти зробив для того, щоб миші не з'їли? Так, давай будемо розбиратися. Будемо розбиратися, карати себе за це чи не карати. Які дії були до цього? Якщо ти нічого не зробив, ти, вибач, будь ласка, ти винуватий в цьому, і ти несеш за це відповідальність. Те саме стосується чиновників, тому що функціонал державного резерву зберігання зерна, щоб воно було в наявності у будь-який час, коли цього потребує народ України і коли потребує держава.
Як зробити більш прозорою цю систему з огляду на те, що, можливо, якісь запаси, які зберігає Державний резерв, має бути і утаємничений від ворога, та, наприклад, щоб не розумів ворог, скільки чого ми маємо. І тим більше в цьому законі, який от ми з вами обговорюємо, нещодавно був ухвалений Верховної Ради, вперше розділяється поняття державний резерв і мобілізаційний резерв, тобто запаси тих ресурсів, які призначені для от швидкого розгортання виробництва військової і іншої промислової продукції, яка потрібна для умов воєнного часу. Але підзвітність – це наше все, як то кажуть. Як це зробити?
Дивіться, це загальна у нас проблема в нашій державі, що наш чиновничий апарат відповідно не виконує свій функціонал з різних причин, в тому числі через етику. Так? Тобто у нас вже продовжується, знаєте, у нас вже третє покоління корупціонерів виростає, яке, знаєте, продукує, витворює один одного. Я тут вихід в тому числі, ну, звичайно, що правоохоронні органи повинні працювати, звичайно, що повинна бути більш-менш прозора система, а стосовно того, що воно не повинно там бути ворогу, у нас є єдиний інститут в нашій країні, який зараз вибудовується за західними стандартами, за натівськими стандартами, і який має етику, так, етику, тому що у чиновників теж повинна бути етика, які можуть створити критичну масу людей, в тому числі в органи державного управління, і цей інститут називається армія. Тобто, якщо у нас є зараз військові, які з різних причин, наприклад, через поранення, через це не можуть там воювати, от, будь ласка, є державні посади. Причому не один повинен бути, а заходити великими командами. Тому що коли і заходить одна людина, ну, неможливо поміняти, знаєте, коли, знаєте, є такий приклад огірка свіжого, коли він падає в рапу, рано чи пізно він все рівно перетворюється у солоний огірок. Тому нам потрібно вилити цю всю воду, масово заводити людей, які є з армійським досвідом, тому що якщо йдеться ще про мобілізаційний резерв, то, будь ласка, нехай вони там керують, у них є етика, так, у них є розуміння, як планувати свої дії. На жаль, у нас у державному апараті не всі вміють планувати свої дії, і стратегічне бачення, як воно повинно бути. Ось з декількох, коли, ну і плюс правоохоронні органи, звичайно, держаудит, і взагалі аудит провести, що там є, тому що у нас є багато запасів, що ви розуміли, в державному резерві ще з часів Радянського Союзу. Це правда таке є, там ще є у нас там і техніка, і ну, не техніка, якісь там речі ще з часів радянської армії сидять там, да? Подивитися, що потрібно, що не потрібно, визначити, і, відповідно, завести нових людей. Не один керівник повинен бути, а ціла команда. Якщо там держрезерв, там мінімум Ну так, на мою думку, мінімум 100 людей повинно зайти. Знаєте, знову таки, не дивитися, що там, знаєте, як там у нас говорять, досвідчені, недосвідчені. Нам потрібні етичні люди, які розуміють, що таке красти, так? Які розуміють, що цього не можна допускати, що корупція реально вбиває. От такі люди нам потрібні.
Але, знаєте, пане Тарасе, ну, навіть янголи падають, так, відома біблійна історія. Тому контроль все одно потрібен, хто б не прийшов працювати у Державний резерв.
Ні, дивіться, ні, я ж говорю, контроль обов'язково, контроль обов'язковий.
Угу.
Ну, дивіться, янголи іноді, але ж не всі. Так, да ми повинні добитися, дійти до...
Так. Приймається 1-1, 1-1. Нагадаю, з нами на зв'язку Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Ми говоримо про дуже важливу тему. Про тему ставимо питання, що треба зробити, щоб миші не з'їли новий Державний резерв України. Аналізуємо нещодавно ухвалений закон про реформування Державного резерву. От якщо я правильно розумію, то в цьому законі теж є такі контроверсійні штуки. Ну, наприклад, що в цьому ж Держрезерву покладено на нього і функції перевірки наявності чи відсутності тих матеріальних цінностей і поводження мишей з цими матеріальними цінностями. От чи це нормально, чи все ж таки треба було би якісь зовнішні органи, щоб це теж мали доступ до цих перевірок? І чи знову ж таки публічність, наскільки можлива тут запровадження публічності? Адже є речі, які, ну, не потребують секретності. Це, напевно, більшість речей і об'ємів, які зберігаються у Державному резерві, має зберігатися, не потребують секретності. Все ж таки.
Ну, це в залежності. Дивіться, ну, вони нехай перевіряють, але якщо йдеться, наприклад, про мобілізаційний резерв, тут повинне бути все ж таки присутнє Міністерство оборони, тому що це їх функціонал по мобілізаційному резерву.
Угу.
От тут 100% повинно бути Міністерство оборони, тому що Міністерство оборони забезпечує роботу армії, умовно кажучи.
Угу.
Так, це така тилова структура, яка все це забезпечує. Ну і Держаудит у нас ніхто нікуди не скасовував. У нас є відповідна служба, яка контролює ці всі процеси. Тому, ну, точно вони самі собі там контролювати не будуть. Це правда. Ось. А стосовно секретна, не секретна, ну, дивіться, треба дивитися знову-таки досвід інших країн, особливо які знаходяться в наших умовах. Так? Тобто, коли ми починаємо говорити про європейський досвід, Ми повинні завжди робити знижку, що у нас незвичайне становище нашої країни. Ми є країною фронтіру, так? І те, що зараз у нас відбувається в країні, це що буде надовго. Тобто нестабільність на кордонах Євросоюзу, східних кордонах Євросоюзу, за різних умов, що буде відбуватися в Російській Федерації, вона ще надовго. Тому краще брати досвід країни, такої, наприклад, як Ізраїль, так, для того, щоб розуміти, як у них там вибудована ця система. Що таємна, що не таємна, як воно працює.
Ну і обсяги, так, тим більше, та зараз у нас ситуація схожа, так.
І обсяги, ну, обсяги, ні, ну обсяги, да, ну обсяги то таке, знаєте, тут, звичайно, що Ізраїль, який там за населенням 10 мільйонів і площею, як наша Львівська область, да.
Ну, я маю на увазі пропорції, так, розуміти, які пропорції для чого потрібні.
Ну да, тут да, самі принципи і рішення, які вони вже наробили за ці 70 років, я думаю, що можна використовувати, в тому числі щодо доступу інформації.
Угу. Угу.
Тому що у нас от багато нарікань стосовно, от буквально вчора, що викладали відео роботи ППО, ну я вам скажу, в Ізраїлі, наприклад, це неможливо. Там є офіційна військова цензура, так, все, що стосується роботи армії, воно піддається цензурі офіційно, без будь-яких але, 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 і все.
Угу. Угу.
Тобто тут різні можуть бути моменти, і ми повинні слідкувати за країнами, які знаходяться в схожому на становищі, або як Південна Корея. Тобто тут фактично, ну, такі от паралелі, те, що бачу, коли ми не можемо брати досвід, знаєте, там Чехії, наприклад, там Іспанії, там той же Німеччини.
Угу.
Так, може вони можуть собі дозволити там щось відкрито це робити. Але в нашому випадку ми повинні зважати на реалії і, звичайно, рішення, які вже напрацьовані у цих країнах, повинні бути реалізовано. А далі, звичайно, що робота правоохоронних органів, там по лінії там корупції, по лінії контррозвідки, як, наприклад, зараз активно це робить наша шановна СБУ, там знаходячи там активи і Новінського, і Марченка, і всіх інших, тому що підприємства, які, ну, Марченка — це дружина Медведчука нещодавно.
Та, ми зрозуміли, що про Оксану та йдеться, про пані Марченка, так?
Да, ми знаємо, яка Марченка. Тобто, да, тому що деякі підприємства, які, наприклад, працюють з Держрезервом, вони теж можуть володіти деяку інформацію, де повинно бути, ну, не базікати багато. Таке теж може бути.
Зрозуміло, це цікавий безпековий аспект, який стосується Державного резерву. Пане Тарасе, дякую вам за коментар.
Дякую.
Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.